Як ви вже могли здогадатися, що залізна доба або залізний вік пов'язаний із початком використання людиною нового виду металу – заліза. Залізо у порівнянні із бронзою є ще більш міцним металом. Ну, щоб ви розуміли, давайте так, я просто, можливо, це і не зовсім правильно, але, умовно кажучи, залізний меч здатен був зламати або перерубати бронзовий меч. Ось так, ось це те, що відрізняло ці два метали. Відповідно, це означає, що ті народи, які почали використовувати залізо, почали домінувати в, ну, умовно кажучи, серед інших народів. І ми бачимо, що використання заліза, воно співпадає з появою перших великих давніх імперій. Наприклад, імперії Цинь-Шихуана, Цинь-Шихуанді в Китаї, або Асирійської імперії на території Месопотамії. Так, це все приблизно 8 століття до нашої ери. А на території України також приходять перші народи, які почали використовувати залізні знаряддя праці і залізну зброю. І ці народи довгий час на території України домінували над місцевими народами. Про що йде мова? Ну, давайте декілька нюансів зафіксуємо. Залізна доба починається в першому тисячолітті до нашої ери. І ми говоримо про те, що період залізної доби, а це вже такий, умовно кажучи, ну там сучасний період, хоча він дуже давній, але все одно сучасний період. На територію України приходять народи, назви яких ми знаємо. Ось що дуже цікаво. Тобто ми не просто вже говоримо про археологічні культури, про народи, назви яких ми не знаємо. В залізну добу на територію України приходять народи, які принесли сюди залізо і про яких вже хтось згадував. Хто згадував, зараз розберемося. Отже, вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мої уроки. Мені це дуже приємно. Я сподіваюся, ви відчуваєте користь від них у своїй підготовці до ЗНО НМТ з історії України. У мене до вас є два невеликих прохання оголошення. По-перше, якщо вам подобається те, що роблю, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій канал, залиште невеликий коментар. Це дуже допоможе просуванню цього відео і все більша кількість учнів зможе з ним ознайомитися. По-друге, цей урок, який ви бачите, це частина мого великого курсу підготовки до ЗНО НМТ з історії України. Я запрошую вас до нього приєднатися. Ви отримуєте більше ніж 260 відеоуроків з кожної теми програми ЗНО, де буде розглянуто кожен нюанс який допоможе вам опанувати програму і, відповідно, скласти тест на найвищий бал. Окрім цього, у вас буде супровід викладача, який щотижня буде з вами займатися і допоможе готуватися до тесту, повторювати, закріплювати матеріал. Якщо вам цікаво спробувати, будь ласка, переходьте за посиланням під цим відео, знайомтеся з умовами, пишіть мені в особисті повідомлення в Instagram або на сторінці у Facebook, я радо вам всім відповім і допоможу обрати найзручніший для вас варіант. Дякую за увагу, не затримую. Переходимо до наступної частини відео. Гарного дня! Зверніть, будь ласка, увагу. На територію України залізо принесли кочові народи Середньої Азії. Перш за все, мова йде про кімерійців. Але після кімерійців прийшли скіфи, після скіфів прийшли сармати. Паралельно тут проживали давні греки на території України, на узбережжі Чорного моря, які також використовували залізо. Знову ж таки, ця технологія була привнесена, але потім адаптована, і місцеві народи починали нею користуватися. Наприклад, згодом її почнуть використовувати активно давні слов'яни, або народи, які потім поступово ставатимуть <laughs> давними слов'янами. Теж ці процеси етногенезу – це складні питання, і про них є багато різних досліджень. Ми в ці речі занурюватися не будемо. Що ми з вами повинні знати? Перше. На територію України першим народом, який приніс технологію обробки заліза, були кімерійці. Назву кімерійців ми знаємо завдяки грецькому давньому поету Гомеру, який згадував про мандрування, так, про різні пригоди Одіссея. І історики фактично локалізували, що місце, де перебував Одіссей, це Північне Причорномор'я, це територія сучасної України. І там Гомер називає місцеві народи, з якими там перетинався, грубо кажучи, Одіссей, кімерійцями. Ось звідси ми і знаємо назву кімерійці. Кімерійці проживали на території України з 9 по 7 століття до нашої ери. Дата це, в принципі, не є обов'язковою, її в програмі як обов'язково немає, але ви повинні розуміти, що саме з приходом кімерійців починається залізна доба. Тому що кімерійці в 9 столітті прийшли на територію України і вони принесли технологію обробки заліза. А що означає «прийшли на територію України»? Справа в тому, що кімерійці займалися кочовим скотарством.
Тобто вони вирощували величезні стада тварин і жили за їхній рахунок. Вони не займалися землеробством. І щоб прогодувати тисячі тварин, ви не можете перебувати на одному місці, вони просто всю луку навколо з'їдять і все. Тому ви повинні їх напоїти, нагодувати і перейти в інше місце. Там напоїти, нагодувати, перейти в інше місце, напоїти, нагодувати. Саме тому кімерійці прийшли на територію України, особливо в степову зону. Їм тут було дуже комфортно, зручно. Степова зона не має великих лісів. Так? І відповідно тут легко прогодувати величезні стада тварин, розміститися і так далі. Кімерійці проживали в зовсім інший спосіб у порівнянні, наприклад, із місцевими осілими племенами, осілими народами. Тим не менш, вони проживали тут достатньо довго, так, там, ну, плюс-мінус 200 років, принесли сюди культуру обробки заліза, це те, про що можуть запитувати в тестах, і вони, перепрошую, Мюрат. І вони, Мюрат, відповідно, займалися кочовим скотарством в степовій зоні України. В 7 столітті до нашої ери кімерійці були витіснені з території України іншими племенами, племенами скіфів. Що означає витіснення? Ну, умовно кажучи, очевидно, були переможені, захоплені, чоловіків, очевидно, могли вбити, жінок забрати, асимілювати, можливо, хтось десь втік. Але ми знаємо, що з 7 століття до нашої ери на території України починає проживати інший народ під назвою скіфи. Про нього детальніше в наступному відео.